Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тиждень з першого по сьоме квітня. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Ну що, цей тиждень буде цікавим. Чому цікавим? Тому що продовжується коридор затемнення і, звісно ж таки, стаються такі події, які змінюють наше життя. Ну, скажу так, давайте розпочнемо з першого числа, тому що перше число – це у нас серединна точка нашого коридора затемнення. Це якби кульмінація, так? Ми вже відходимо від чогось старого, про яке я вам говорила, що потрібно відпускати, завершувати, і розпочинаємо щось нове. Щось нове, цікаве, можливо, це нові відносини, можливо, це нова робота, можливо, це нова сфера взагалі діяльності, можливо, це переїзд, можливо, це думки про кардинальні зміни в своєму житті. Тому скажу, що перше число і друге, там буде ще відчутно теж, це така серединна точка. Ну, першого числа це буде прям місяць ставати між вузлами. Це коли місяць підходить до кульмінації, так можна сказати, і тому в цей, в цей день буде найбільш, можливо, емоційний він також буде, тому що місяць стоїть між двох вузлів, і, можливо, що будете емоційно теж сприймати якісь події в своєму житті. Хоча місяць буде знаходитися в знакові Козиріг, а це коли ми емоції так тримаємо при собі або не показуємо їх, але, можливо, емоційно саме будете більше переживати. І скажу так, другого числа у нас Меркурій стає ретроградним. Першого числа уже також буде відчуватися, що він стоїть, так, що якісь справи можуть не йти так швидко, не так швидко реалізовуватись, як би ви цього хотіли. Хто ще не дивився відео про ретроградний Меркурій, подивіться, під цим відео буде посилання на відео з ретроградним Меркурієм. Там ви дізнаєтесь, в якій сфері вам щось прийдеться переробляти, так, яка сфера у вас буде така націлена на повернення назад, перероблення. І, можливо, зараз будете робити якісь висновки з, саме стосовно цієї теми. Тому для кожного знаку це якась своя тематика. Але пам'ятаємо, що коли ретроградний Меркурій, тим більше коли він статичний, тобто це перше, друге і третє число, можуть відбуватися найбільш такі е, події, які або якісь поломки, або якісь затори, або можуть бути навіть аварії на дорогах, можуть, може ламатися техніка. Тобто, коли Меркурій стоїть, найбільше така, е, найбільш ймовірність, що будуть, саме будуть ставатися такі ситуації, які не дадуть нам повністю реалізуватися, так? Або щось роби, зробити, доробити до кінця. Тобто, от саме коли Меркурій стоїть, найбільше таких можуть ставатися якихось непорозумінь, скажімо так. Також у нас третього числа буде точне з'єднання між Венерою та Нептуном.
У нас і так Венера зараз проходить по знакові риби. Коли Венера проходить по рибам, це для неї дуже такий приємний знак, скажімо так, тому що це її екзальтація, їй подобається там. Тому період такий у відносинах міг бути романтичним, міг приносити якісь сюрпризи або приємні знайомства. І взагалі, якщо говорити про нас, жінок, то, звісно ж таки, ми хотіли краще виглядати. Тому ось такі косметологічні процедури теж були достатньо приємні, так, в цей момент. А коли Венера ще й з'єднується з Нептуном, а Нептун, ми знаємо, що керує знаками риби, то це подвійне таке, скажімо так, романтизація всього, що відбувається. І скажу, що взагалі на всьому тижні буде відчутно цей аспект, хоча Венера там уже до вихідних переходить в знак Овен, там уже відносини можуть ставати більш динамічними. Якщо, наприклад, ви познайомилися в цей період, то скоріше за все, що ваші відносини вже будуть більш динамічними саме після п'ятого числа, там Венера, здається, п'ятого числа переходить в знак Овен. Тому до вихідних Венера ще дає нам змогу проявити себе і показати всю свою красу. Це стосується жінок. Якщо говорити про фінансову частину нашого життя, то, можливо, не було чіткості, тому що Нептун це все ж таки розмиває трішки уявлення, наші цілі, так? І тому, можливо, що і у відносинах не було чіткості, так, якогось розуміння, до чого ви йдете. І так само у фінансовій частині вашого життя. Тобто тут як і плюсову, плюсова сторона є, так і мінусова. Так? Тому може бути, що занадто багато води і неясності було в цих двох сферах. Для когось, наприклад, це приємно, тому що люди більш романтизовані, так? Вони мають багато водних знаків в карті, і тому цей період проходить для них максимально комфортно. Хто ж, наприклад, має планети в більш земних знаках, то, можливо, ось цей період був навпаки таким незрозумілим, нечітким, ви не бачили ясності, так, в ситуаціях з своїм партнером або в якійсь фінансовій ситуації. Тому тут уже з п'ятого числа Венера переходить в знак Овен, і там буде динамічні такі, хоча їй не дуже комфортно в цьому знакові, але все одно динаміка як відносин, так і фінансової частини вашого життя буде помітно змінюватись. Також не забуваємо, що цей тиждень у нас ще продовжує коридор затемнення. І якщо на початку у нас вже починається тенденція, так, чогось нового, ми бачимо перспективу того, що буде розпочинатися і над чим потрібно працювати, куди потрібно рухатися далі, то все одно весь тиждень ще буде таким е, націлений на те, що в нашому житті будуть змінюватись події. Ми, звісно ж таки, відпускаємо щось старе і розпочинаємо щось нове. Але це нове може також ем, не одразу реалізуватися. Чому? Тому що там, де буде у нас вже восьмого числа, на наступному тижні е, новий, новий місяць формуватися, так, сонячне затемнення, скажімо так, і там знаходиться ретроградний Меркурій. Тобто все одно те, що ви будете розпочинати нове, воно все одно буде передивлятися, можливо, якісь нюанси будуть, можливо, не все буде реалізовуватись першого разу. Але пам'ятайте, у нас всі планети зараз в прямому русі. І тому ось цей тиждень нас як готує до чогось нового, тому що новий місяць вже буде формуватися восьмого числа, тобто на наступний понеділок. Але ось цей тиждень – це як підготовка, так? Ми щось вивчаємо, ми щось, якусь шукаємо інформацію, ми щось для себе пробуємо нове, що реалізується трішки пізніше. Тому що ось цей Меркурій все ж таки дасть вам час на те, щоб передивитися, можливо, внести якісь нюанси. Так? Для кожного це своя сфера. Подивіться або відео з коридором затемнення, або з ретроградним Меркурієм, і ви зрозумієте, яка сфера найбільш для вас зараз актуальна. Також у нас є такі два аспекти, які вони ще не точні, вони будуть точними на наступному тижні, але вони вже відчуваються. Це з'єднання Юпітера і Урана і з'єднання Марса та Сатурна. Скажу так, що це більше буде не на побутовому рівні, не для кожної людини від, відображатися, так? Хоча Марс, звісно ж таки, це особиста планета, але все одно Юпітер, Уран та Сатурн – це вищі планети, тому зазвичай ось такі з'єднання несуть більші зміни на глобальному якомусь рівні, так, для масовості. Це можуть бути такі масові події або масові зміни. Так як у нас Юпітер і Уран будуть з'єднуватись, скажу так, що тут може бути якісь різкі зміни в юридичних питаннях також, або питання стосовно вищих учбових закладів, тобто освіти, так, в нашому, нашій країні або взагалі в світі. І тому тут можуть бути якісь нові закони стосуватися саме ось цих двох тем, як юриспруденції, так і освіти. І, звісно ж таки, Марс і Сатурн – це обмеження наших дій. І тут можуть вноситися якісь нові закони стосовно військових і, можливо, навіть воєнного положення в нашій країні. Тому якісь зміни на більш масштабному рівні також можуть бути. Якщо, наприклад, це не буде стосуватися саме на цьому тижні, тому що точні з'єднання будуть далі, і ці планети, вони дуже повільно з'єднуються, тому це не аспект одного дня так точно, а все одно можуть уже тут розпочинатися якась підготовка до нового законодавства. І, звісно ж таки, тут, можливо, якась буде приходити інформація, яку ще будуть передивлятися, так як у нас Меркурій ретроградний, то, можливо, що не одразу будуть приймати якісь нові закони. Але те, що розмови вже про це будуть іти, можливо, якщо інформація якась вже буде приходити на цьому тижні, то це можливо. Так, давайте тепер по трошки по дням пройдемося, щоб ви розуміли. Дивіться, понеділок та вівторок – це буде ось ця кульмінація, про яку я говорила. Місяць буде у нас знаходитися в знакові Козиріг, але все одно кульмінаційна подія, тобто коли ми вже роз-, розуміємо, що ми відпускаємо щось старе, так? І саме тут може життя вже показати вам перспективи того майбутнього, до якого ви йдете.
І якщо ви розпочинати вже будете трішки пізніше, все одно актуальність чогось нового, нового напрямку вже розпочинається з першого числа. Тому понеділок та вівторок будьте уважні до інформації, яка приходить, тому що саме тут стоїть Меркурій, тому ось ці події, які відбуваються, вони найбільш актуальні. Як я й казала, коли Меркурій стоїть, це все ж таки такий насичений період на події. Тому прислухайтеся до всього, що відбувається, і, можливо, навіть якась порада, яку ви почуєте саме в ці дні, буде для вас актуальною, тому прислухайтеся. Середа – це е, може бути такий травмонебезпечний день, також може бути аварійність на дорогах, тому середа – це той день, коли потрібно максимально бути уважними в транспорті і, звісно ж таки, взагалі на дорозі, не дивлячись на те, чи ви пішохід, так, чи ви е, саме авто, автомобіліст. Також саме в середу будьте уважні до того, що ви говорите і що ви чуєте, тому що дуже важко, дуже легко, точніше, дуже легко образити саме словом і, можливо, неправильне, неправильно коректне таке слово або неправильний ваш вислів, можливо, ви зовсім мали щось інше на увазі, але ви можете образити іншу людину. Тому будьте уважні до того, що ви говорите саме в цей день. Четверта п'ятниця – це такі динамічні дні достатньо, тому що у нас Венера переходить уже знак Овен, так, уже розпочинається якісь, якщо в фінансах були, був якийсь застой такий або такий період, коли ви не розуміли, не було достатньо фінансів, або ви не мали змоги, не, не бачили чіткості, то тут, можливо, ви почнете більш активно заробляти, або кошти будуть приходити. Тобто все одно динаміка у фінансовій частині життя буде покращуватись. Тому четверта п'ятниця використовуйте, по-перше, ці дні для того, щоб налагодити якусь комунікацію і взагалі максимально е, намагайтеся бути в колективі якомусь, або, можливо, націлюйте себе так на якусь колективну роботу, на якісь такі соціальні проекти, тому що в цей час можна динамічно себе проявити. А ось що стосується суботи та неділі, можливо, що тут поменшає комунікації, можливо, тут поменшає якоїсь такої колективної роботи, тут навпаки захочеться побути наодинці. По-перше, що це у нас місяць уже підходить до новолуння, а ми знаємо, що перед новолунням ми завжди відчуваємо таку трішки апатію, можливо, хочеться побути наодинці, так? Або також може не вистачати сил, сил для чогось. Тому суботу та неділю відчувайте, що вам хочеться. От якщо вам хочеться побути наодинці, побудьте. Якщо вам хочеться, наприклад, прибрати, це теж дуже гарно робити саме до новолуння. Чому? Тому що коли новолуння розпочинається, ми як впускаємо нову енергію в місце, де ми проживаємо, так? Або взагалі в наше життя. Тому дуже субота та неділя націлена на те, щоб можна почистити свою електронну книгу, почистити взагалі свій простір, так?
І взагалі приділити час собі і своєму ментальному здоров'ю. Тому субота та неділя – це такі достатньо спокійні можуть бути дні. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей тиждень насправді показав вам перспективи нового життя, до якого ви бажаєте дійти. Тому бажаю сил та наснаги взагалі в реалізації всіх своїх задуманих планів. А ми з вами прощаємося до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!